Депутатів прибуло. Дуже дякую і дозвольте е, сесію відкрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую вам. Шановні депутати, е, я перепрошую, е, Володимир Володимирович щось піднімав руку, так?
Да, я до порядку денного хочу.
А, дивіться, є порядок денний, якщо є якісь доповнення, ну ви знаєте, яка проблема? Проблема в тому, ну це не проблема, це такі по законодавству. Якщо сьогодні ці питання, які ми висвітлили на позачергову сесію, ми їх не можемо включити, але ми можемо всі питання, пропозиції внести і буде на черговій сесії, якщо необхідно буде якісь питання зазначити.
Так, та я так і хочу.
Так. Тому перепрошую, чесно кажу, так, так воно є. Е, тому, шановні колеги, зараз є питання, у вас є порядок денний, не перераховувати мені, так? Про надання дозволу виконавчого комітету на виготовлення експертно-грошової оцінки, про надання дозволу на суборенду земельної ділянки, про надання дозволу на передачу в суборенду земельної ділянки комунального, про поновлення договору оренди, про е, продовження терміну дії, про продовження терміну дії договору на встановлення строкового особистого земельного сервітуту, про, про припинення договору оренди землі. Доповідає Лавренчук, це шість питань.
Можу ставити на голосування за порядок денний.
Так.
Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, просто дякую. Шановні колеги, нам необхідно регламент. Я думаю, до трьох хвилин. Вправитеся, Володимир Анатолійович? Доповідач і співдоповідач до хвилинки, щоб ми десь не затримали. Тоді, хто за такий регламент, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Просто дякую. Е, прошу, будь ласка, регламент, цю лічильну комісію.
Шановні колеги, з вашого дозволу запропоную, чи будуть пропозиції? Пропонуйте, так? Значить, тоді пропоную до складу лічильної комісії включити депутатів е, Гаращука Миколу Васильовича, Крамчаніна Олександра Георгійовича і Єпешко Катерину Віталіївну.
Катерина Віталіївна буде рахувати у нас.
Е, шановні колеги, є пропозиція від Віктора Леонідовича щодо е, лічильної комісії, складу лічильної комісії призначити Грищука Миколу Васильовича, Крамчанина Олександра Георгійовича і Пешко Катерину Віталіївну. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Щиро дякую. Тоді до розгляду, будь ласка.
Шановні депутати, на розгляд сесії виноситься наступний проект рішення про надання дозволу виконавчому <clears throat> комітету Овруцької міської ради на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Згідно клопотання П П «Світязь» від п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року щодо проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з метою придбання її у власність. Земельна ділянка з кадастровим номером нуль шість сорок, яка розташована по вулиці Гетьмана Виговського, п'ятнадцять А у місті Овруч. Землі житлової та громадської забудови, цільове призначення для обслуговування та, та будівництва будівель торгівлі.
Шановні колеги, е, є безпосередньо у нас Олег Валентинович, який очолює підприємство «Світязь», і вони викупили, може ви пам'ятаєте, там, де за Мзиурі була автостанцію, хотіли зробити факторну, я тоді там трошки, ну, кажу, куди там, там нема де легковою машиною розвернутися.
Автостанція.
І вони реалізували, вони його викупили, і тому зараз даємо дозвіл для того, щоб вони викупили, виготовили експертну оцінку, буде затверджено і викуплять земельну ділянку. Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Наступне рішення про надання дозволу на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності. Надійшло клопотання від директора ТОВ «Нафтопрайм» Чепурного про надання дозволу на передачу в суборенду орендованої земельної ділянки. Дана земельна ділянка розташована Овруцька міська територіальна громада, Зарічанський старостинський округ, площею тридцять вісімдесят сім гектара, нуль тридцять вісімдесят сім гектара, кадастровий нуль п'ять сорок один, на користь Укр, П П «Укрпалетсистем». Це Зарічанська заправка. Вони мають...
Ну, це те саме У Ю Пі Джі, як ми кажемо.
Це, да, це материнська компанія ю пі джі. Е, е, в їх є договір оренди е, майна, просять передати в суборенду земельну ділянку.
Скажіть, будь ласка, чого не розірвати договір і зразу в оренду на- на- надати, а не в
Можу стати на
Бо майно в оренді.
суборенду?
Майно в оренді. Договір оренди майна в їх заключений між...
Діло в тому, що там йде процедура цих всіх оформлень, і поки майно в оренді, і все земля в оренді. Тому така ситуація. Можу ставити на голосування. Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Наступне рішення про надання дозволу на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності. Розглянувши клопотання директора ТОВ «Тарос Груп» Куксова від двадцятого десятого двадцять п'ятого року просить пере-, надати дозвіл на передачу земельної ділянки в суборенду, яка знаходиться по вулиці Героїв Майдану, вісімнадцять Г у місті Овруч, кадастр, площею тринадцять і нуль сім гектара, кадастровий номер земельної ділянки нуль нуль сімдесят три. До суборенда буде на термін дії договору.
Можу ставити на
На, на користь
Термін дії договору оренди цього всього майна, яке стоїть на цій земельній ділянці.
Так. Можливо, раніше.
Земельна ділянка надана на десять років в оренду і на термін дії самого основного договору буде надано в суборенду, не більше.
А, понятно.
Можу ставити на голосування. Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Наступне рішення про поновлення договору оренди. Розглянувши заяву фізичної особи підприємця Шагі, просить поновити договір оренди, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, кадастровий номер нуль шість тридцять сім загальною площею нуль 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 дев'ять гектара по вулиці Тараса Шевченка, шістдесят,
Це напроти Сбербанку.
де розташований кіоск маленький. Це.
Можу ставити на голосування. Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Все, дякую.
Наступне рішення про продовження терміну дії договорів на встановлення строкового особистого сервітуту на право розміщення тимчасової споруди для продовження підприємницької діяльності на земельних ділянках комунальної власності. Надійшло клопотання директора П П «Мета», заява, заява підприємця Шваб, заява Злоцької Продовжити термін дії договору про встановлення строкового сервітуту для П П «Мета» на земельну ділянку площі нуль шістдесят, нуль нуль шістдесят га терміном на десять років. Продовжити громадянці Шваб термін дії договору на встановлення строкового сервітуту на, на, на земельній ділянці площею нуль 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 тридцять гектара по вулиці Київській, сто тридцять один строком на десять років.
А що квартира?
Та продовжити ФОП Зарицький також площею на нуль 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 сорок п'ять гектара терміном на десять років по вулиці Богдана Хмельницького.
Можу ставити на голосування? Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Наступне рішення про припинення договору оренди землі. Надійшла заява громадянина Шубана Романа Вікторовича про припинення договору оренди землі за взаємною згодою сторін. Про припинити до дію договору оренди землі від дванадцятого нуль третього двадцять п'ятого року, укладеного між громадянином Шубаном Романом Вікторовичем на земельну ділянку, яка розташована в місті Овруч по вулиці Київській, сто двадцять сім Е, кадастровий номер нуль чотири дев'яносто сім, загальною площею нуль одинадцять тридцять сім гектара. У зв'язку з тим, що земельна ділянка буде об'єднуватись і буде збільшена її площа.
Хто за Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
У мене все.
Це Романович викупив ту котельню, яка там у нас була, де тут лікарня. Володимир Іванович, ви хотіли озвучити?
Да, інформацію хочу.
Давайте.
Шановні колеги, я хочу, щоб ми, з вашого дозволу, ми на, до слідуючої сесії підготовили звернення по дровах паливних для населення. Значить, це цифри в мене із сайту «Є дрова», офіційно, який вистав, ну, є в інтернеті і по ньому користується наше населення. Значить, дрова соснові у нашому Овручі, Коростені, Звягелі і в Білокоровичах ціна тисяча двісті дев'яносто одна гривня. Словечно, Радомишль, Коростишів тисяча тридцять сім гривень, вже триста гривень до різниці. Значить, Поліський лісовий офіс, це вся Ровенська область і Волинська, дев'ятсот сорок чотири гривні люди платять. І центральний лісовий офіс, це Хмельницька і Вінницька область, сімсот п'ятдесят п'ять. Тобто майже в два рази там населення платить менше за дрова паливні для побутових потреб, чим, чим наші, чим наша, наші люди.
Адже ми в лісі дрова не можемо купити, так? Да?
Тому
А як це на цьому від спросу
Значить, це офіційна інформація із сайту Є Д Р О.
урегульовані наріжуть.
Просьба така, щоб ми звернулися до лісівників наших, звернулися до
Та це треба до регулятора, мабуть, що
е, голови нашого.
Шановні колеги, я думаю, що дивіться, ми не будемо, маючи таку інформацію, Володимир Володимирович, ви з нами поділитеся, і я е, хотів би дійсності, щоб е, десь ці всі е, питання я можу прямо звернення на столичний офіс звернутися, щоб ми десь чітко розуміли,
Це ж зробили одну то що
Так, ну і я рахую, що це,
е, яка ситуація в Рівному, яка ситуація це. Крайній раз, коли ми тут були з військовими, була нарада, і був Юрій Петрович, я звертався особисто до особисто звертався до Юрія Петровича, бо у нас Бондаришини зробили закупівлю дров, тому безпосередньо там коштує вартість одного складометра дров тисячу сімсот гривень, так, Юрій
по своєму рівню.
це для
Петрович?
Це для підприємців.
підприємців.
Да, для організації.
Для, це для підприємців і для організацій, а це для населення.
Да. А це для населення.
Це для населення.
Володимир Володимирович, ви передавайте цю інформацію, я думаю, що ми опрацюємо і таке звернення на чергову сесію буде.
Добре, дякую.
Прошу. Шановні депутати, хотів би ще одну хвилиночку вашої уваги. Зараз тут присутня Надія Петрівна, я хотів би, щоб вона коротко поділилася інформацією. Теж хочу її оприлюднити, якщо ви не за... Надія Петрівна, ви готові? А? Дві минути, так, щоб ми не затримували депутатів. Зараз стало питання, щоб іменно отримали доплату наші вихователі, які працюють у садочках. Ну, як ми бачимо, крайня була нарада з радою директорів. Такі садочки приєднані, які знаходяться в одному приміщенні у школі у Піщаниці і у Левковичі. Я бачу, що позитивна йде динаміка по організації навчання, виховання наших дітей і всі ці господарські питання. І тим більше в одному приміщенні, щоб там не ділити, і плюс, щоб ті вихователі отримали доплату, то є таке прохання і пропозиція, щоб ми е, сільські місцевості е, безпосередньо приєднали до шкіл. Е, що це дає? По-перше, вихователі отримують цю доплату. Друге, це десь заінтересована школа для того, щоб діти реально не на списку були, але реально відвідували садочок е, е, і забезпечили виховання. Ну і друге, те, що дійсно буде комунікація, буде єдиний освітянський простір для того, щоб забезпечити ці всі питання. Так само зараз на стадії організаційного питання це Ігнатполь. Ну і друге питання. Мені прикро, скажу вам чесно, мені прикро, що якось, я хотів би, щоб садочок був на вулиці Київській, і хотів би, щоб він працював, тому що все-таки там велика кількість Дітей знаходиться сімей в багатоповерхових, багатоповерхівках будинків, і що стосується Гачища, Гептари, але, на жаль, наші діти відвідають садочки і перший, і восьмий, і шостий, і десятий. Ну, з'ясовую, а чому так? Ну чому так? Що на сьогоднішній день у нас е, не, не організовується, а тому що так, що якось, ну, нема тої організації. Хотілося б десь трошки, щоб е, ті наші спеціалісти, фахівці з восьмого садочку, вони е, були трошки там навести порядок для того, щоб все-таки батьки, ну, де Богданка, де Київська, все, все-таки, щоб створити такі умови і організацію виховання дітей. Це. Тому є пропозиція е, ті садочки по сільській місцевості приєднати до шкіл, вони окремо юридичні особи, і щоб дійсно забезпечити освітянський простір. Ну і е, п'ятий садочок приєднати до восьмого, для того, щоб там фахівці і спеціалісти, і логопеди і інше е, десь там надавали ці послуги, і там дійсності все-таки створити кращі умови для виховання наших дітей. Отакі пропозиції, можливо, зараз Надія Петрівна додавить інформацію.
Я протягом двох останніх тижнів е, зустрілася з кол- з педагогічними колективами, з батьками всіх закладів дошкільної освіти. Е, Це по всіх населених пунктах село і по одному закладу за- дошкільної освіти по п'ятому у місті. Е, Під час е, зустрічі було багато питань, тобто батьки, основне побажання батьків – це щоб садочок залишався, тобто в приміщенні, де вони є. Е, Ну, у нас, наприклад, багато е, ди- дошкільних закладів знаходяться безпосередньо або в приміщеннях, або обслуговуються без, е, самими закладами загальної середньої освіти, тобто опалення, вода і всі інші комунікації, е, вони все рівно перебувають на балансі е, закладів загальної освіти і е, ремонтуються. Тобто е, є зараз проблеми з пед- з педагогічними кадрами у е, Прилуках, немає завідуючої, Е, і е, написала заяву на звільнення завідуючого Великопреснянського закладу, тому що незручно їй добиратися. Е, Тобто основне побажання – це збереження місця перебування садочків, тобто там, де вони є. Далі е, Хайчанський у нас, у нас е, е, у Бондарах один садочок рахується, але дві групи. Тобто група одна у Хайчі, а одна в Бондарах. Якщо здійснювати приєднання, то їх треба розвести, тобто <clears throat> і в Бондарівський, і в Великохайчанський е, Великий Хайчі, оцю групу е, треба, ну, ну, бажано, щоб вони були окремим дошкільним підрозділом. І, ну, і звичайно, якщо е, у нас буде більше як два, дві дошкільні групи, то прийняти положення про дошкільний підрозділ. Тому що такі е, дошкільні підрозділи, вони включаються е, у е, прописуються в статуті і включається ще одна освітня послуга, яку надає заклад загальної середньої освіти, це дошкілля. І, звичайно, прописується те, що вони діють на основі е, положення про дошкільний підрозділ. Е, Тому що це, е, якщо немає під- положення про дошкільний підрозділ, ну, е, то дошкіллям має займатися директор самого закладу. А так в нього є людина, яка веде безпосередньо дошкілля. Ну і там ще інші, інші е, нюанси. <clears throat>
Це так для інформації, але хотілося б дійсності, щоб наші діти отримали якісні послуги, бо на сьогоднішній день ну, це дуже важливо. Я кажу, ми перед тим я спитав навіть директорів, і Надію Василівну Злівкович, і інші, і Миколу Васильовича. І воно дійсності всі в одному приміщенні, всі разом, всі вирішують ці питання. І я бачу така позитивна динаміка, тому хотів би десь, щоб ми ці всі питання, я думаю, що ми на профільних комісіях більш детально будемо обговорювати. Це
Бажано, щоб було вже погодження всіх сторін, якби. Тобто ті, що ті,
Е, Що стосується п'ятого, наприклад, садочка і Прилуки, е, ці садочки, е, у цих, е, зберігаються е, діти у даних закладах, тобто групи у даних закладах, але вони будуть е, віддаленими групами, тому що це дозволяється законом м, про дошкільну освіту, віддаленими групами якогось садочка із міста.
Ну, по Прилуках я ще зустрінуся з батьками, я зустрінуся там з людьми. Я скажу, я скажу трошки, ну,
У нас там п'ять дітей.
може, там таке, як гімназія.
якщо ми чотирнадцять дітей у Заріччі е, припинили діяльність садочку, так, то я вважаю, що що стосується п'ять дітей, може нам легше буде їх підвозити до восьмого садочку десь інше. Ну, е, питання ще, ми ще раз проговоримо з радою директорів, ми ще раз проговоримо тут за присутністю завідуючих, але я хотів би дійсно, щоб якось, ну, у нас були всі садочки в таких умовах, наприклад, по шостому, ну, я приємно здивований, наскільки там є організація і колективу, і вони реально дбають за дітей. Ну, мені прикро, що по п'ятому якось так це все, знаєте, може давайте, може ще діти додаються, та хто не дає, та додавайте, ну. Але коли дитину везуть в першу садик, у восьмий садик, у
Ну, у нас, наприклад, у нас, наприклад,
Микола Ярославович, я не пойму, чого приєднувати п'яту.
шостий, в десятий.
Якщо там є питання, про проблеми, то це в кадрах питання.
не в кадрах, там, там проблеми не в кадрах.
Поміняти керівництво і поміняти кадровий склад і на це. Ну а приєднувати до когось.
А.
Я розумію, що це, це ж якесь. Ну ви говорите, що там ми хочемо оптимізувати і там зменшити витрати, то це да, я вже прийму.
Е,
А ви цим аргументуєте, що ми приєднаємо до восьмого і тоді наладиться там робота. Ну це, це міняється кадровий потенціал і все міняється.
е, справа в тому, що да, за, е, дивіться, я поясню. Справа в тому, що зараз в п'ятому, в п'ятому садочку зараз наявних дві групи.
То раз є, раз є там проблеми.
Е, І відповідно до е, склад, спискового складу дітей в них немає е, великої кількості спеціалістів, які є в великих садочках.
Звісно, які є в восьмому.
Наприклад, батьки поставили питання, е, якщо нас, наприклад, е, ми будемо приєднані, і в нас буде фахівець з англійської мови, так, він передбачений в великому садочку, є е, е, тренер, тобто е, інструктор з фізичного виховання, є логопед, є дефектолог, є е, психологи.
Логопед.
Е, тобто великої кількості спеціалістів немає у таких малесеньких садочках, і діти не можуть отримувати послуги. А навіть внутрішньо переміщена мама підійшла до мене, вона, в неї є така потреба в наданні таких послуг. І вона звертається, наприклад, до Р Ц.
Чисто, Григорій Володимирович, чисто з організаційних питань, чесно кажу, щоб якісні послуги отримала дитина. Все.
Ну, е, деякі батьки кажуть, заставте батьки, дітей, батьків з дітей перейти з іншого садочка до нас.
Я можу, хай буде такий строй.
Ну,
Ну, вам не, неприємно, мені неприємно, що дитину везуть десь у шостий садочок, або у восьмий, або у перший.
Та нехай буде такий стрій. На кожному місці треба наводити порядок.
Ну.
Це везуть їй за чого? За те, що там кращі послуги? Чи що тут персонал не може цих послуг
Да, за те, що там кращі послуги.
Бі- більше послуг.
надати?
Більші послуги, правильно.
Там більше послуг, оскільки більше дітей і більше персоналу, який
більше.
Хорошо, що зміниться?
відповідає за те, за друге, за третє.
Оттуда буде, то що зараз не, ну я не знаю.
Да, звідти будуть якраз пере...
То тоді можна вже тоді об'єднати один садок зробити при відділу освіти і на це все.
Від...
І всі будуть, і будуть всі
І однакові послуги по всіх садках.
Ні.
По кругу.
ходити те й там, те й там по кругу, якщо мало спеціалістів. І сьогодні в тому, завтра в тому і так. Ну так, да, воно ж до цього йде, я так бачу, по цих реорганізаціях це
Далі.
Ні, справа в тому, що спеціаліст, який не працює в тому садочку, він же не може там брати відповідальність за дитину, чи супровід, чи ще щось.
буде один садок. Ну я не, я тут не бачу.
Це питання я пропоную винести ще на засідання е, директорів, збори спільні і профільну комісію, представників профільної комісії.
А що є у селах психологи, є як логопеди, хоч їх приєднуємо до школи.
В селах немає. В селах немає.
Ну, я, якщо тут там є одна людина чи дві, і ці проблеми є, то вона дійсно може завести цю дитину в
У школах є, у школах є. У школах є,
Григорій Володимирович, ну я перепрошую, я поділився інформацією і розказав, і яка причина.
той садик, який...
Е, ви на той час можете ці всі питання навести, справки, з'ясувати.
Все, добре, дякую.
І повірте мені, я ж, я ж хоч, якщо такий строй, хай буде такий строй, я ж не заперечую.
Добре.
в школах є медичні працівники, психологи є.
Ну, я ж не заперечую, я, я хочу як краще, я
Ну,
Не в кожній, не в кожній,
гірше не хочу.
не у кожній.
від, від кількості дітей.
Да.
Всі школи в нас не забезпечені медпрацівниками.
Да.
Ну, якщо школа
Е, шановні колеги,
І не дають брати навіть психолога.
збільшиться садочка кілька, може і появиться.
можливо, ще якісь є запитання? Вам тоді дуже дякую, вам бажаю здоров'я, слава Україні!
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дуже вам дякую, шановні депутати. Володимир Володимирович, оперативно.